Доброго дня! Хочу вам показати вилку для розпечатки рамок. От її плюси, мінуси, переваги, недоліки. Ось більше відео стосується виробника. Ось з плюсів. Плюс великий, якщо рамки нові і мед більш-менш не кристалізований, офігенно. Взагалі офігенно розпечатує. Питань ніяких немає, навіть якщо ті рамки без розділителя Гофмана, є ось, скажімо так, допоміжна вилка. Ось сковернув легенько, питань не є. Ця вилка. Протягнув буквально на всю рамку. У мене українські рамки. Горизонтальні, скажімо так, стояки. От, стоячі рамки. Буквально від низу до верху протягнув, питань взагалі ніяких немає. Качав соняшник, нею розпечатував, ну, ідеально. В плані чого ідеально, скажімо так, в мене нема парового ножа, в мене нема промислової пасіки, які є електро, там вже, які розпечатують станки, які розпечатують рамки. У мене простенька, маленька пасіка. Трудюся, якби то працюю тими способами і тими приладами, які недороговартісні. Ось. Коли рамка вже чорна, дуже чорна, темна, ось, трошки важко нею розпечатувати. В плані чого важко? Затягує. Трошки затягує, але це все стосується тільки тоді, коли мед вже почав кристалізуватися або закристалізований. Ось, які її недольки. Ось, ну, я ж сказав на початку відео, що це стосується більше виробника. По-перше, ось закльопки. Раз, два, три, чотири, п'ять і шість, сім, вісім. Ось тут були закльопки. Ай, тут не було закльопок. Тут були болтики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість закльопок було. Ось, закльопки, ну, вона вже шатається тут, якби то. Тут я вже замінив закльопки на два болтики. О, чому на два? Щоб вона вліво-вправо не шаталася і мала упор. Ось, замінив, можна сказати, ідеально. Тут така сама ситуація. Знайшов шурупчики такі, щоб вони не виступали не під гайку, а іменно шурупчики. Раз закрутив, гаєчку накинув. Тобто питань не є. Ось, тут вони прокручуються вверх, вниз, тут якби то болтик, ось такий, якщо взяти раз, він Чуть-чуть грає. Ось. Но я вважаю, що це також є прорахунок у виробництві. Чому? Зробити ось тут зазубинки. Ось, і раз зазубинку заставив, підкрутив. Тут така сама ситуація. Але в чому їхній мінус? Тут вона грає, тут вона грає. Ось, зажати якби то неможливо ідеально. Ось, якби були зазубинки, раз зазубинку заставив, там в першу поділку, другу поділку чи в третю, там без різниці, в залежності від того, як вам підігнати під рамки. Ось, зажав і все. І воно у вас не рухається ні вліво, ні вправо. Тому що, якщо її зажати ось близько тако, до самої цієї лопатки, ти все одно протягуєш одну, дві, три, п'ять рамок, 10, і воно трошки витягується. Ось, і суть в тому, що збільшує тут зазор, збільшує, і велика кількість рамки стягується. Ось мінус. А так, в принципі, мені подобається ця вилка. На наступний рік, дасть Бог, якщо виробник не зробить, скажімо так, не врахує мої побажання і, може, побачить відео, врахує мої побажання, ось, то я придбаю ще одну, тільки вже в новому варіанті. Якщо не зробить, буду сам прорізав, зробив, закрутив, і питань взагалі не буде до розпечатки рамок. Ось. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Вам нічого не буде це коштувати, я буду вдячний. До зустрічі.